Городоцький ліцей номер 1 – один із трьох закладів громади, де з вересня працюватиме офіцер служби освітньої безпеки. На цю посаду призначена Марина Журавель, колишня патрульна Городоцького відділу поліції та випускниця даного освітнього закладу.
Я є працівником поліції з 2017 року. Раніше проходила службу в групі реагування патрульної поліції. Наразі прийняла рішення, що стану інспектором відділу служби освітньої безпеки. Так як ця робота здебільшого з дітками, дітки наше майбутнє і їхня безпека повинна зараз бути на першому місці.
Колега пані Марини Ірина Чорна працюватиме у початковій школі. Основне завдання офіцерів – гарантувати безпеку всім учасникам навчального процесу під час перебування у школі.
Ще знедавна я працювала дільничим офіцером поліції. Попередньо проходила навчання на інспектора служби освітньої безпеки. Дана сфера мене зацікавила тим, що мені до вподоби працювати з дітьми.
Загалом кожен офіцер служби освітньої безпеки закріплений за конкретною школою. І, як зазначають директори шкіл, враховуючи те, що країна перебуває у стані війни, це дуже вдале рішення, адже попри свої основні функції, офіцери стануть ще й наставниками для учнів.
Безпека усіх учасників освітнього процесу є надважливе завдання і першочергове питання, яке стоїть перед усіма. Тому ми дуже радіємо з того, що з цього року, з навчального року, у нашій школі буде такий от освітній інспектор.
Зрозуміло, що перша леді саме звернула увагу на безпекову ситуацію у школах. Це дуже позитивно. І те, що у школах не один представник на кілька шкіл, а саме школа має свого поліцейського, це дуже добре.
Загалом, як розповів начальник відділу служби освітньої безпеки Хмельницького райуправління поліції, окрім наставницької, освітні офіцери виконуватимуть також правоохоронну та просвітницьку функції.
Дана служба створена за ініціативи президента України і першої леді для співпраці поліції і працівників освіти, для просвітницької роботи з дітьми, протидія булінгу, мобінгу, домашнього насильства, виявлення домашнього насильства, а також здійснення взагалом превентивних заходів в школі.
Варто зазначити, що в освітніх закладах Хмельницького району працюватиме 41 інспектор. На Городоччині їх буде троє. Окрім першого ліцею та початкової школи, офіцер працюватиме ще й у ліцеї номер 2. Буде освітній офіцер і у Сатанівській громаді, та поки там ця посада вакантна.
За якими критеріями вводилася посада? Це була спільна робота Департаменту освіти і територіальних громад. Відповідно, вибиралися найбільші школи, де є доцільність роботи саме інспектора поліції. Тобто, якщо є школи там по декілька учнів, відповідно, і необхідності такої у постійній присутності інспектора і немає. Тому департамент освіти Надавав перевагу школам, де є велика кількість здобувачів освіти.
І як повідомила заступниця міністра внутрішніх справ Катерина Павліченко, до кінця року кількість офіцерів зросте до 2000 поліцейських. Разом з тим до навчальних закладів будуть наближені екіпажі поліції для швидкого реагування у разі виникнення надзвичайних ситуацій.